Таю, як завжди, у нашій програмі підіб'ємо підсумки головних політичних, політичних подій тижня. Павел, Павел Коваль, Марія Гурська, Марія Гурська. і зачні від от з обстрілів, які цього тижня відбувалися в Україні. 10 з того червня Росія вкотре атакувала Україну, використовуючи сотні дронів та ракет. І настумпілото поколеним. І це сталося після чергової повітряно-дроново-ракетної атаки. величезного масштабу за участі близько 500 безпілотників та ракет. Легко згубитися у цих чергових найсильніших обстрілах України Києва. у цьому вівторковому обстрілі загинули люди. Є поранені, зруйновані помешкання. Є вбиті також в Одесі, Харкові. Чи надель зауважає те, ось як України, це взагалі сприймають у Польщі? так. останні ошави заставили зауважане. Так останні обстріли обговорювалися людьми у Польщі. А чи серед своїх близьких ці реакції? Отже, останні обстріли були помічені, і всі про це говорять. Політично я це розумію, як слабкість Росії. Росія шукає відплату за те, що Україні вдалося вразити кілька стратегічних цілей. То, що виявилося, що Зеленський тут навіть не йдеться лише про президента чи уряд, а просто що Україна має козирі у цій війні. і що вона має силу, щоб захищати свою незалежність і, та свій, свій суверенітет. І це і просто дуже віде, віде, хороша новина. Україна це показала. Ну і на жаль, приходить відплата, і відплата вимагає реакції заходу. Чесно кажучи, я трохи незадоволений реакцією Сполучених Штатів і наших західних партнерів. ніхто не повинен ставитись до цієї війни як до такої, як сказав Трамп про Зеленського і Путіна. забави на дитячому майданчику, де хтось виграє, а хтось програє. у цій війні чітко зрозуміло, хто агресор. Це зрозуміло. Та поза обговоренням агресором у цій війні є Росія, а Україна захищається. Частиною Україна, оборони є Чащі також оборони можливість є атакувати, атакувати стратегічні цілі, цілі на території Росії. Ну бо то це одбила ще кожний в Україні. Я те, що відбувається щоночі в Україні. Я, наприклад, кожної такої ночі не сплю і, звичайно, пишу батькам, чи вони цілі, а також стежу, що пишуть люди на Фейсбуці в інших соціальних мережах. Мої друзі, які теж не сплять, весь світ соціальні медіа сплять. А Україна, Київ пишуть про свої відчуття. Проте ще це справді найстрашніші моменти в житті людей. Що хвилину тому вони відчували, що за секунди згинуть, що молилися. бо все вибух. Хає навколо ці фотографії модна дизайнерка, модна журналістка та піарниця, яка заробляє тисячі доларів. Доларов, спить у своєму авто на парковці, загорнута у якусь ковдру або директор телебачення, який втрачає свій сімейний будинок. в який поцілює російський безпілотник. це такі картинки, в які неможливо повірити. і неможливо повірити, що це досі відбувається, і ніхто не в змозі зупинити Росію. Яка взагалі реакція політичних кіл Європи? Чи вона достатня? Бо з Києва, Одеси Ні. та Харкова, це має такий вигляд, ніби світ просто спокійно спостерігає, як Росія монотонно розстрілює українців одного за одним. Це не так, що світ спокійно сприймає те, що відбувається в Україні. просто виникає елемент вже такого знеболення на інформацію про війну в Україні. Але з іншого боку, в Польщі було всюди відзначено, і в розмовах людей це теж чути. Агресій що є якесь посилення Ще, агресії з боку Росії, Думаю, розмови. що відповіддю на це парадоксально є розмови, але серйозні Тобто це сигнал світові, що потрібні серйозні розмови з Росією. такі, щоб Росія бачила, що немає слабкості заходу. Чому все це відбувається? Що є першопричиною цього? Першою причиною є погано проведені переговори з Росією, в яких захід хотів домовитись про мир Росія і підтримувати в цьому Україну. а Росія хотіла домовлятися про суверенітет інших держав. України, Польщі, Балтійських ся, держав. почалися дискусії про те, до якого а рівня мають право інші держави реагувати на російські провокації. На російські. це то серйозна проблема. То, то, все це базується то, на, все фундаментальному на фундаментальному непорозумінні. непорозумінні, непорозумінні яке полягало в тому, що, те, захід думав, що, що, захід що захід думав, що це розмови про мир. а через кілька місяців зрозумів, що Росія хоче домовлятися про рівень суверенітету інших держав. У цьому проблема. The New York Times пише, що ці обстріли є частиною ширшої тактики росіян, які намагаються виснажити протиповітряну оборону України, готуючись до чогось більшого. До чого насправді, на вашу думку, готується Путін і як його зупинити? може, Можливо, він готується до літнього наступу і поки що хоче фактично вичерпати певний рівень запасів України, якщо йдеться про оборону. Тому ми не знаємо до кінця, але фактично є такі голоси, що Путін хотів би посилення саме для літнього наступу і що він намагається позбавити Україну запасів амуніції. Не думаю, що ця тактика може принести ефект у найближчі тижні цікавим є свіже українське опитування, проведене Київським міжнародним інститутом соціології 15 травня, 3 червня. По перше, воно показує, що 78% українців відкидають будь-яку можливість передачі Росії неокупованих територій Запорізької, Херсонської Донецької областей. Саме про це говорить це опитування, і вперше з 2024 року кількість людей готових терпіти війну до перемоги, а саме стільки скільки буде потрібно. Зросла і тепер становить 60%, Хоча ще у березні цього ж року таки було 54%. Як пояснити той факт, що на тлі таких жорстоких, справді страшних обстрілів і ночей люди стають дедалі сильнішими внутрішньо, і саме ця стійкість українців не зникає. Я ще ніч вірш. Такіст і стам переконаний, ж хоч то. Я не дивуюся, що таке. Я переконаний, справа в тому, що можливо в головах частини українців була така ілюзія, що можна домовитися з Росією, і то злудження. Я тут зрештою мовив мові то Віло. Бо багато Заходи про це говорилося в медіа і останні місяці показали, ні. що це лише ілюзія. То та і про цю ілюзію то, я да до речі, речі з говорю з багатьом західним політикам. ще а їх часто українців. зустрічаю безліч. Кажу їм одне. Способ, слухайте Ця невдала спроба домовитися з Росією ще більше посилить опір українців. То, не можна поводитися бути, з українцями тому, що так, щоб переконувати їх відмовитися від частини своєї території. Я переконаний, то я, я поляк, особисто вдячний так, українцям де... за те, що в вони в мають чушну, такий підхід Тому що якби хтось вирішив примусити силою віддати шматок території України, то, України, то, той то той як поляк я це відчуваю так, що в майбутньому знайдеться готовність і до того, щоб віддати також шматок території Польщі, якщо Росіяни цього вимагатимуть. То і це не тільки питання міжнародного права, це щось більше. Це певне табу. Прецедент, якщо ми його один раз зламаємо, то вже можна буде дискутувати про кордони, і це елемент це правовий прецедент. Росія щось взяла собі силою та протягом якогось часу була військово в змозі втримати. І у зв'язку з цим за кілька років усі кажуть, ну то нехай вже візьмуться собі назавжди. Такого не можна допустити. Отже, я б сказав так, я вдячний українцям за те, що вони не погоджуються на такий підхід. 82% українців оджуцає російські меморандум. І 82% українців відкидають російський меморандум, переданий Україні 2 червня. Нагадаємо, що це повна заборона Україні на вступ до НАТО. Нейтралітет фактично повна демілітаризація і відмова від власних територій. бачимо, що величезна кількість людей 82% – відсотки. Це майже всі українці не погоджуються з таким сценарієм. Що взагалі, далі з цими переговорами сполучених штатів із росіянами і чого очікувати найближчим часом. Це процес це процес. Почалося з дискусії про те, що все закінчиться за 24 години, потім за три місяці, до Великодня, і ось уже червень. На нас чекає літо з війною, як я гадаю. Росіяни намагатимуться захоплювати нові території. вони схоже не мають сил. Територія щоб якось суттєво це прискорити. Жодного прискорення на фронті не буде. Врешті-решт, я думаю, тема мирних переговорів повернеться восени. Скажімо так, усе, що робить українська влада. І, і те, що випливає з опитувань громадської думки в Україні, і свідчить про те, що українці хочуть миру. Це не свідчить про те, що вони не хочуть сьогодні укладати мир. просто до дедалі більшої кількості українців доходить усвідомлення: що шлях до миру лежить через міцне становлення на ноги в військовому сенсі, і сьогодні Україна стоїть на ногах у військовому сенсі. Цього не можна просто ігнорувати, і нічого не можна вирішити з путіним з позиції слабкості. Не знаю скільки ще часу потрібно, щоб це дійшло до всіх політиків на заході, які мають на це вплив. З путіним неможливо розмовляти з позиції слабкості, можна лише з позиції сили. В такому розумінні я б сказав інакше Ще з позиції готовності е... готовності до захисту до власної до території, до власного до суверенітету, до власної до незалежності Тим часом секретар генеральний НАТО Марк Рутте э, тим часом. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте говорить, що припинення вогню в Україні Збільшить загрозу для ЄС з боку Росії і скоротить ту паузу, яка потрібна росіянам для озброєння, щоб заатакувати одну з країн НАТО Як ви взагалі сприймаєте ці слова? бо в Україні такі заяви сприймають болісно. бо йдеться, нібито про те, що. Якщо зараз буде припинення вогню або перемога України, якщо Росія зупиниться, то вона зупиниться лише для того, щоб далі напасти на країни НАТО. То що ж на думку європейців, нехай війна триває. як ви взагалі сприймаєте такі слова? Я Я думаю, що навпаки, я зовсім по іншому читаю ці слова. Я сприймаю ці слова як заклик до того, щоб не давати Росії зайвого часу. Для нас це зрозуміло, як для поляків, але також і для розсудливих людей у НАТО, що Україна повинна отримувати допомогу для того, щоб захищатися, а не йдеться про те, щоб дати Путіну час на переозброєння, безглузде укладення якогось припинення вогню, яке де факто лише б дало півроку рік, додатково для Путіна не є рішенням. Рішенням є лише таке врегулювання, де санкції діють. Це для мене важлива умова. і Я думаю, що Рюте теж це має на увазі. Йдеться про те, що не кожне припинення вогню буде вигідним для заходу, але перш за все для України. дуже важливим елементом будь-якого перемир'я повинно бути збереження санкцій заходу. Якщо все має зводитися лише до того, бо іноді у мене виникає таке враження, що все зводиться саме до того, щоб дати путіну послаблення. Що так насправді йому йдеться? Лише про те, щоб принаймні на кілька років зняти санкції. Тобто росіяни з одного враження, боку скажуть, санкції для нас не страшні. Луз, не треба нас лякати ними, бо це не важливо. Робіть собі санкції. Ми їх не боїмося. Але так насправді їм йдеться лише про те, щоб перервати цей санкційний тиск, щоб вони могли економічно відновитися. йдеться про те, щоб не дати Путіну цього кисню цього часу. і я саме я так розумію, Рюте. Якщо пакет був запровадзоний йдеться про санкції цього тижня. Європейською комісією дискутувався 18-й пакет. Він включає заходи спрямовані на російський енергетичний та банківський сектори. посилення заборони на експорт, контроль за обходом санкційного режиму. Досить коротка пауза між 17-м і 18-м пакетом. Чи відчутним буде зростання сили цих санкцій, коли ви очікуєте наступних кроків Європи щодо стримування Путіна та його економіки? Önomike Якомога швидше, бо санкції діють лише тоді, коли їх постійно доповнюють. Санкції діють лише динамічно, статично вони не діють, тому що через місяць-два російські фірми вже знають, як їх обходити. Є безліч наукових праць на цю тему, оскільки санкції застосовувалися щодо різних держав. Я трохи почитав про це. Цього є один висновок: санкції ніколи не діють на 100%, бо неможливо зробити санкції на 100%. Завжди практично вони певною мірою дошкуляють державі. Підпадає під дії і санкцій. санкцій. І, і, санкцій. і повинна існувати чи, постійна система чи, чи доповнення санкцій, санкцій та, та контролю санкцій. Тобто є спеціальні, спеціальні установи у багатьох міністерствах міністерства закордонних справ. То, і ми постійно стежимо за тим, як функціонують санкції, чи, чи вони постійно санкцій. доповнюються, чи їх точно постійно контролюють, у тому сенсі, де ті дірки, якими Росія хоче скористатися. Але друге, коли ми бачимо якісь прогалини в санкціях, то відразу наступний пакет це має так працювати, і так працюють санкції в сучасному світі. Врацяє з Жохосвячення секрет повертаючись до свіжих заяв генерального секретаря НАТО Марка Рютте його свіжу заяву. Ми почули в інтелектуальному клубі Четем House. Там Рютте особливо багато говорив про доозброєння Європи. Він говорив про те, що протиповітряну оборону потрібно збільшити на 400%. І що у протилежному випадку російські ракети долетять до європейських столиць за кілька хвилин. Отже, потрібно готуватися до чогось серйозного, якою взагалі є ситуація з почуттям безпеки в Європі та до озброєння з того пункту відцення. З цієї точки зору я б запропонував кинути промінь світла на постать комісара Кубліса. Це дуже хороший литовський політик. Можливо, це не комісар з питань оборони, в такому розумінні як міністр національної оборони. Але Кубілюс це комісар, який займається двома дуже важливими елементами. Перше, це промисловість, яка служить для оборони, для захисту держави. А друге, це питання космосу. Кубілюс, на мою думку, є одним з найефективніших комісарів. Він багато подорожував останніми тижнями. Ями був також у Польщі. Ми мали нагоду довго говорити в Ряшеві. Я був вражений цією людиною, досвідченим литовським політиком, який пам'ятає, з часів юності, саюдіс і боротьбу з радянським союзом. Можливо, це йому допомагає. Він підготував спеціальну білу книгу і політичний план до зброєння Європи, а також домігся того, що є кошти на його реалізацію. Існує спеціальна програма для реалізації до зброєння Європи, в тому числі суб'єкти з позаєвропейського союзу. Якщо тим, вони діють на території Європейського Європей. союзу, тобто сьогодні ми вже входимо в реалізацію плану виробництва дронів, виробництва боєприпасів. Це будуть великі проєкти, які повністю змінять підхід Європи до оборони і будуть привабливими для різних господарських суб'єктів, тому що вони будуть зміцнювати конкретні фірми, конкретні регіони, конкретні держави. Тобто не можна буде сказати, що комусь це не подобається, тому що за цим підуть також можливості заробляти великі гроші. Дуже Тож на це питання Європа знайшла відповідь питання Європа Європа. Не має відповіді на питання, як побудувати європейську армію, бо кожен хоче мати власну Але Якщо йдеться про доозброєння та виробництво боєприпасів то кобілюс фактично це запустив і це хороша новина можливо, що найближчим часом Бенджевоншонавтенсистем. Наскільки можливо, що найближчим часом у цю систему буде включена Україна? Ми чуємо зараз багато розмов про те, що в Україні має вироблятися зброя проти російських ракет і безпілотників. За участі західних фірм західних корпорацій Не повім ніц новило, кіти припомне ж дішай Україна єс. Я не скажу нічого нового, коли нагадаю, що сьогодні Україна є дроновою над державою і що досвід України коли йдеться про безпілотники, є найсерйознішим досвідом. Ймовірно, щодо військових технологій з цієї війни тобто сьогодні практично кожна серйозна західна держава хоче мати контакти з Україною. якщо йдеться про виробництво безпілотників, бо всі бачать, що безпілотники є тим видом зброї, який дозволяє відносно невеликими витратами, коли це виробництво вже розкручено. Відносно невеликими витратами вражати також дуже складні сучасні літаки, техніку тощо. Цього в Україні багато але Україна потребує допомоги заходу у протиповітряній обороні. Тут ми самі не впораємося. Елементи, Україна є елементи, де Україна сьогодні потребує підтримки. Особливо я думаю, найближчими місяцями можуть посилитися удари по українській державі з повітря. І Я думаю, що тут вимальовується навіть своєрідний новий. Обмін між заходом та Україною Україна сьогодні потребує підтримки, якщо йдеться про протиповітряну оборону, але вона має щось запропонувати. Я бачу це з різних зустрічей, конференцій, а також з ділових переговорів. Наприклад, українська пропозиція спільного виробництва дронів це супер приваблива річ для західних армій. Отже, ми входимо в якусь нову фазу через цю війну, та завдяки цим зусиллям України це показує, як взагалі працює війна. Якби не жертви, то з цього виникає багато цікавих. Речей і, і ми могли б дискутувати про те, як діє війна, як війна продовжує як війна, інновації. Війна можливо, вимушна, це не найкраще слово. винаходи. Інновації. змінює військову техніку. Виналаски. з кожною війною справді, війною, війною. справді з кожною війно, великою війною, війною війно, приходили війно, якісь нові військові техніки. Війно. Після другої світової війни, наприклад, з'явилася атомна бомба. З'явилася атомна бомба. Після першої з'явилися танки. Чи переживемо ми з такими темпами третю світову? Оце велике питання, Але, до речі, мене хвилює, що те, як ми зараз про це говоримо, ніби ілюструє безкінечну тяглість цієї війни. Не видно жодного варіанту вирішення ситуації та реального стримування Росії. Варіанти видні, і це неодмінно закінчиться. Все помітно в якому напрямку все йде. Я думаю, що ми йдемо в напрямку припинення вогню. Перепрошую, ми ще не сказали з вами про те, що американці помітно умивають руки, і тепер знову цього тижня ми почули, як глава Пентагону говорить, що Сполучені Штати не будуть збільшувати військову допомогу Україні. Але я намагаюся не коментувати кожну заяву точково, бо ці заяви політичні. Таків навіть не йдеться про те, що я хочу критикувати політиків, бо я сам політик, але заяви політиків часто є тактичними, тобто вони служать, наприклад, переговорній тактиці, тому не сприймаємо кожну заяву кожного політика американського, польського, французького чи німецького так на 100% дослівно. Бо вони часто мають певну інформацію щодо, наприклад, процесу переговорів з Росією, і також роблять певні заяви в контексті цього переговорного процесу. На вашу думку, куди все йде, я думаю, що за. Загалом, не коментуючи окремих заяв, загалом це йде в напрямку припинення вогню. Всі вже зрозуміли, що це не може бути припинення вогню разом з припиненням санкцій. Що припинення вогню це інша справа ніж розплата за агресію, яку Росія мусить понести. І це не може бути ціною українських територій. Не може бути ціною українських територій і не може бути ціною правового визнання силових змін кордонів окупації або анексії. А, а від... отже, чому росіяни мали б на це погодитися? бо прийде такий момент, він певно буде не зараз, можливо, восени, можливо, навесні, коли їм це просто стане невигідно, бо вони виснажаться у цій конвенційній війні. Не можна переналаштувати економіку. Деякі експерти говорили мені про це вже кілька місяців тому. Що мовляв, військові економіки добре почуваються 2-3 роки, а потім починаються проблеми. І ми зараз спостерігаємо ці проблеми російської економіки. Ніхто про це прямо не скаже, але це видно. Бо Путін фальсифікує дані, не хоче показувати. Про що йдеться? Ставка дуже проста. Йдеться просто про те, щоб зараз інтенсифікувати атаки, тому що з видатків на озброєння. З російських з видатків, видатків на озброєння не це правильне слово немає жодного зиску. Зосійські тобто вони зброєння, купують складну техніку, виробляють її, її відправляють, а українці її знищують, знищую. і гроші йдуть у багнюку. І сутність військової економіки полягає в тому, що багато грошей не приносить потім жодної користі, кажучи простіше, гроші не працюють, і росіяни перебувають у такій ситуації, що вже четвертий рік їхні гроші не працюють. І у зв'язку з цим на певному етапі вони почнуть. Відчувати потребу в послабленні і йтиметься про те, щоб дати їм можливість, щоб вони захотіли якийсь час не виробляти більше зброї, бо вони постійно мусять виробляти зброю, техніку і ці гроші викидаються в багнюку. Українці з цим дуже добре справляються, і саме це є природним бар'єром військової економіки. Трохи опольсця, трохи про Польщу. По перше, вводом довіри урядові і по друге, заява новообраного президента Польщі Кароля Навроцького Що наразі він не підтримує вступ України до Європейського союзу. Почекайме. Зачекаймо, є якась польська доктрина у цій справі. традиція, до якої Кароль Навроцький також намагається апелювати, це традиція Леха Качинського. Даймо можливість новому президенту вийти з цього режиму передвиборчої кампанії, і повернутися до режиму, що є традиційним для польської політики. А традиційним для польської політики є відкриття Європейського союзу, відкриття НАТО, і це відповідає польським інтересам. Я, чесно кажучи, не бачу польського інтересу в тому, щоб комусь спало на. Думку тримати Україну за межами Європейського союзу та НАТО це було б абсолютно всупереч нашим інтересам як як держави, що межує з Україною. Справді щодо довіри ініційованого прем'єр-міністром Польщі Туском. довіра є, але політична боротьба, як бачимо, тільки починається. Що чекає на Польщу, і як внутрішні події в Польщі плинуть і вже впливають на Україну. Польща входить Порська, у фазу коабітації. коабітації. Другу після фазу коабітації після виборів 15 жовтня, півтора року тому. Ми вже були в коабітації вважно, з, президентом, з президентом, який президент, мав піти. Вважно, Зараз буде друга коабітація. Система правління в Польщі така. Більшість влади належить урядові. Президент має кілька специфічних повноважень. Подивимося, як він буде їх виконувати. Я впевнений, що новий президент не піде шляхом Анджея Дуди. Тобто, в деяких справах з ним буде легше співпрацювати. Мені так здається, бо він захоче показати що він конструктивна частина системи, тобто чи то в зовнішній політиці, чи в політиці безпеки, коли вже пройде інавгурація, коли вже восени розпочнеться його каденція, в певних справах ми зможемо знайти спільну мову, бо польща є єдиною. І все ж таки немає між нами таких великих розбіжностей щодо цих принципових питань співпраці зі штатами чи співпраці з нашими партнерами по НАТО. Дякую за цю програму. Більше вже в наступному випуску, Павел Коваль, Марія Гульська. до зустрічі. Дуже дякую.